Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 42-й тиждень 23-го року, з 16 по 22 жовтня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Боротьба українців досі триває, але не потрібно чекати її кінця, аби відновлювати зовнішність тих, хто вцілів внаслідок ворожих атак. Благодійна ініціатива «Врятуй красу» допомагає українцям, обличчя яких постраждали під час вторгнення.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua.
Покликання на анкету прикріплюємо в коментарях до цього відео. Діліться цією інформацією, щоб ті, хто справді потребують допомоги, її отримали. Польський сейм. Цього тижня в Україні уважно спостерігали за електорацією в Польщі.
Став лайк, якщо знав таке слово.
Отже, польські громадяни голосували за те, хто отримає більше місць в польському сеймі. Це в них такий законодавчий орган, як в нас Верховна Рада, тільки з двома палатами. Партія, яка за результатами голосування набере більше відсотків, відповідно отримає більше місць в сеймі та зможе суттєво впливати на прийняття тих чи інших законів. Головними претендентами на головування в сеймі були 5 партій. Партія «Право і справедливість» або ПІС – правоконсервативна партія, яка при владі вже, вдумайтесь, 8 років. Громадянська платформа – ліволіберальна партія, яка є основним супротивником ПІС. Політики громадянської платформи казали, що якщо ПІС переможе втретє, то демократія в Польщі помре.
Коаліція «Третій шлях» складається з декількох партій, найпомітнішою з яких є Польська селянська партія, саме та, що стоїть за блокуванням експорту українського зерна. Партія «Нові ліві», ну, ліві, що тут можна додати? Та «Конфедерація» – радикальна проросійська партія, яка поширювала фейки про українських біженців в Польщі.
Взагалі всі сили в Польщі під час цих політичних перегонів грали на українському питанні. Таке враження, наче у Польщі немає інших проблем. За результатами голосування партія «Право і справедливість» набрала 35% голосів і отримує 194 місць в парламенті. Громадянська платформа – 30% і відповідно 157 місць. Блок «Третій шлях», що доволі іронічно, посів третє місце з 14%. Це принесе їм 65 місць. Нові ліві отримали 8% і 26 місць. А проросійська конфедерація набрала всього 7% і отримала 18 місць. Отже, за результатами цієї електорації перше місце знову посіла партія «Право і справедливість».
Що доволі дивно, адже в 2020 році Польщею прокотилися масштабні невдоволення через рішення Конституційного суду заборонити аборти.
Тоді в демонстраціях брали участь близько 500 тисяч людей. Здавалося, що така гучна справа, тим паче з розгоном в стилі Януковича, мала справити негативне враження на виборців.
І вона справила свою керівну роль, партія все ж втратила. Тепер у партії бракує місць навіть для більшості і навіть для формування коаліції. Це означає, що уряд може сформувати коаліцію з опозиційних партій, які тепер мають більшість. Тобто насправді найцікавіше лише починається. Зараз за 30 днів польський сейм проведе перше засідання, на якому вони оберуть собі спікера. А після цього за 14 днів обиратимуть прем'єра. А він якраз і є найвпливовішою в Польщі фігурою. Проте зараз все залежить від того, чи зможуть опозиційні партії домовитись між собою. Ключове питання, хто стане тепер прем'єром. Це може бути Дональд Туск, але може бути хтось інший. І давайте не забувати, що президентом залишається Анджей Дуда, а він представляє партію «Право і справедливість» і має право вето на закони. Тож загострення політичної боротьби в Польщі гарантовано. Але за умови ліволіберальної коаліції відкривається вікно для врегулювання україно-польських політичних стосунків. Адже ці партії набагато більше готові прислухатись до ЄС і під час виборчої кампанії особливо не спекулювали на українському питанні. Політично значущі персони. 17 жовтня Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект 9269-д про внесення змін до закону України про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинних шляхом, щодо політично значущих осіб. Цей закон означає, що всі посадовці рівня А, топ-посадовці типу президента України, прем'єра, судді Конституційного суду, Верховного суду, вищих спеціалізованих суддів, члени Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, голова та члени правління НБУ, члени Ради НБУ, нардепи, мери, посли та низка інших посадовців будуть довічно мати спеціальний статус політично значуща особа або ПЕП. Що він означає? Він накладає фінансовий моніторинг за цими посадовцями та всіма членами їхніх родин. І цей нагляд відтепер буде здійснюватись впродовж всього їхнього життя, незалежно від того, як давно вони не мають стосунку до влади.
Тобто, скажімо, ви захотіли стати нардепом, але тепер, коли ви ним станете, за вашими фінансами та фінансами кожного члена вашої родини, включно навіть з зятями чи невістками, буде вестися постійний нагляд все ваше життя.
Насправді цей закон був ухвалений ще у 2019 році, проте рік тому нардепи вирішили обмежити час фінансового моніторингу після звільнення з посади 3 роками. Зараз же довічний статус ПЕП повернули. Як зазначається, це була остання вимога щодо України для початку перемовин щодо вступу в Європейський Союз.
Проте у громадян, ну ви зрозуміли, в основному посадовців та екс-посадовців, цей закон викликав неоднозначну реакцію, адже з одного боку це жорстка міра проти корупції, а з іншого тепер критики заявляють, що охочих стати посадовцями стане набагато менше. І таким чином влада зосереджується в руках лише еліт.
Ну, особисто мені так не здається, а вам?
Також в законі є пункт про те, що фінансовий моніторинг має стосуватись не лише тих, хто обіймає посади зараз, але й всіх тих, хто був посадовцем з 91-го року. Звучить доволі дивно, зважаючи на те, що в нашій країні закони не мають зворотньої сили, тобто неможливо поширити дію закону на вчинки, які були вчинені до прийняття цього закону. Такий пункт змушує підозрювати, ніби нардепи хочуть, аби цей закон скасував Конституційний суд, адже ця вимога суперечить Конституції. В ЄС насправді все так і працює, проте у нас говорити про такі обмеження до безпосереднього вступу в ЄС з одного боку правильно, а з іншого краще поговоримо про це після. Довгоочікуваний боєприпас. Цього тижня, у вівторок, 17 жовтня, зранку стало відомо, що Сили оборони України завдали удару по ворожих аеродромах в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Схоже, що нам нарешті надали наші західні партнери боєприпас АТА, українську назву якого, якщо прочитати задом наперед, то вийде «Смакота».
КАМС.
Воєнкори РФ називають цю атаку найбільшою за весь час так званої СВО. Пізніше росіяни почали публікувати фото нібито як суббоєприпасів від «Смакоти». І лише під вечір президент України Володимир Зеленський повідомив, що саме вдарило по окупантах.
Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. А так себе показали. Слава Україні!
«Смакота» – це такі дуже специфічні боєприпаси, які використовує «Хаймарс» та М270. Перші реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» Україні передали ще 23 червня 2022 року. Про це повідомляв тодішній міністр оборони Олексій Резніков. «Хаймарс» та його гусенична копія М270 можуть використовувати різні боєприпаси, і саме від боєприпасу залежить дальність та потужність удару.
Смакота – це найпотужніший боєприпас для цієї системи РСЗВ, здатний вражати ціль на відстані від 140 до 300 кілометрів. Плюс наша модифікація, схоже, касетна. Отже, на відміну від тих же Storm Shadow, б'є не по конкретній цілі, а по площині.
Україна просила передати ці боєприпаси ще з червня 2022 року, проте Вашингтон постійно говорив нам «ні». Союзники РФ, як і сама РФ, говорили про те, що передача цієї зброї призведе до ескалації. Болотяни боялись цієї зброї так сильно, що навіть прес-секретар МЗС РФ Марія Захарова про це згадувала.
Если Вашингтон примет решение о поставках Киеву ракет большей дальности, то он перейдет красную черту.
Проте, як бачимо, червоні лінії – це лише слова. За повідомленням від сил спеціальних операцій, внаслідок цієї атаки в Бердянську та Луганську було знищено щонайменше 9 гелікоптерів, спеціальну техніку, систему ППО та склад боєприпасів.
Зважаючи, що один залп смакоти коштує близько 800 тисяч доларів, а один гелікоптер може коштувати 16 мільйонів доларів, це здається доволі вигідним капіталовкладенням.
На мою думку, ми маємо розуміти, що не існує вундерваффе, проте існує зброя, яка змінює правила гри. Смакота – це саме така зброя, особливо якщо їх сотні, адже їх дальність, яка еквівалентна Storm Shadow, та площа ураження, тобто одна смакота може знищити половину ворожої бази.
Змушують росіян повністю змінювати свою систему логістики, що зробить їх вразливішими. А щодо їх кількості, то голова МЗС Кулеба заявив, що Штати будуть передавати їх постійно. Тож, як там говорили самі росіяни, смакота не закончится никогда. Починається буря. У вівторок, 17 жовтня, стало відомо про атаку лікарні в секторі Гази. Палестинські джерела повідомляють про щонайменше 500 загиблих та про те, що місцеві лікарі не здатні впоратися з такою кількістю поранених. Представники Палестини звинувачують в атаці єврейську державу. Вона зі свого боку угрупування «Ісламський джихад». Взагалі до цього були надії, що ескалація потроху вщухає. На 18 жовтня був запланований чотиристоронній саміт в Йорданії. Туди були запрошені лідери Палестини, Єгипту та Сполучених Штатів, щоб обговорити конфлікт. Після удару по лікарні та звинувачення від Хамас у бік єврейської держави президент палестинської автономії Махмуд Аббас скасував зустріч. Міністр закордонних справ Йорданії Айман Сафарас, повідомляючи про скасування зустрічі, сказав: «Тепер немає сенсу говорити про щось, крім припинення війни». Байден у відповідь на скасування саміту вирушає до єврейської держави, а Хамас оголошує 18 жовтня днем гніву та джихаду.
Також 18 жовтня в єврейській державі побував канцлер Німеччини. Він став першим іноземним лідером, який відвідав єврейську державу після нападу Хамас. Коли він вже сідав у літак, єврейська держава зазнала удару, і канцлеру Німеччини довелося лежати на землі, слухаючи роботу ППО.
У світі у зв'язку з подією теж стало неспокійно. Протести як на підтримку єврейської держави, так і на підтримку Палестини почалися ще в перші дні конфлікту. Проте саме удар по лікарні в секторі Гази став подією Ікс. Тисячі людей вийшли на вулиці Близького Сходу та Північної Африки. Демонстрації проходили у Йорданії, Туреччині, Лівані, Ірану та Іраку, Іспанії, Греції, Німеччині, Франції та Штатах. У Німеччині повідомляється про десятки затриманих. У Франції відбулися зіткнення з поліцією. В Штатах пропалестинські демонстранти увірвалися до Конгресу, вигукуючи гасла на підтримку Палестини. Мітингувальники вимагали припинити бойові дії у секторі Гази. В Гарварді 34 студентські організації виступили зі спільною заявою, у якій звинувачують єврейську державу у війні. На жаль, ми не можемо сказати, що конфлікт на Близькому Сході – це якась окрема від нас тема. Російсько-українське протистояння зворушило мусульманський світ. А в'яла реакція Заходу дала радикалам привід думати, що так діяти можна. Нині пропалестинські бойовики навіть атакують бази та кораблі Сполучених Штатів, щоб втягнути напряму їх у війну. На мою думку, справджується сценарій, що ситуація на Близькому Сході затягується і вже навряд чи закінчиться за 2-3 тижні. А якщо так, то західна оптика, на жаль, почне розпорошуватись між Україною та єврейською державою. Нам слід думати вже зараз про те, що робити, якщо спалахне ще якийсь конфлікт десь у світі, наприклад, в Тихоокеанському регіоні.
Один пояс, один шлях. 17 жовтня в Китаї стартував третій форум проекту «Один пояс, один шлях». Форум присвячений 10-й річниці зі створення проекту. І зважаючи на те, що туди прибули представники аж 150 країн, ми просто не можемо це ігнорувати. І так, там був Путін. Проте він відігравав незначну роль. Ну хіба що поручкався з Орбаном і вдавав, що він не в дипломатичній ізоляції. Наразі єдине, що може дати РФ Китаю, це свої колосальні природні ресурси та час. Адже війна проти України витрачає увагу та гроші Заходу, що, звісно, вигідно Китаю. В такій ситуації він зможе дозволити собі значно більше. Один пояс, один шлях – це колосальний інфраструктурний проект Китаю, спрямований на поглиблення його значущості для світової торгівлі. Якщо коротко, то Китай фінансує будівництво портів, електростанцій, залізниць, автомагістралей та вкладає величезні гроші в країни, що розвиваються, для того, аби надалі торгувати через ці країни з усім світом. Проект був презентований у 2013 році, а в 2019-му протиставлені західній торговій моделі, зокрема Європейському Союзу. За перше десятиліття проект коштував трильйон доларів, проте зараз цей імпульс сповільнюється, зокрема через ковід та війну проти України. Адже РФ та Білорусь були важливими ланками цього торгівельного шляху. В Білорусі Китай навіть будував величезний логістичний центр. Окрім цього, проти проекту висловлюються з тезами про забруднення довкілля та посилення боргової ями, в якій опинилися країни глобального півдня. Наразі доля проекту виглядає неоднозначною, проте на Заході до цієї загрози все одно ставляться серйозно. Саме тому за тиждень має пройти форум щодо ініціативи Global Gateway, такого самого проекту, тільки від ЄС. Офіційна мета проекту – підвищення інтелектуальних, чистих і безпечних зв'язків у цифровому, енергетичному та транспортних секторах. І на неї ЄС планує виділити 300 мільярдів євро. Отже, на мою думку, така ситуація виглядає як початок такої собі геоекономічної війни між Заходом та Китаєм. В цьому протистоянні головною цінністю є інфраструктура країн, що розвиваються. Хто зможе купити або побудувати більше торгових точок, той і переможе. Така собі глобальна монополія. 600 днів протистояння. У понеділок, 17 жовтня, настав вже 600-й день, як Україна веде героїчний опір неспровокованій агресії нашого східного сусіда. Від усвідомлення того, що повномасштабка триває вже так довго, в жилах застигає кров. За цей тиждень армія РФ активізувалась на багатьох ділянках фронту. Генштаб пов'язує це з наближенням холодів. Окупанти хочуть зайняти найвигідніші позиції до настання зими. На півдні Сили оборони України відбили наступ окупантів біля Приютного та Вугледару. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що дві бригади морської піхоти ЗСУ здійснили штурм через Дніпро на лівий берег Херсонщини.
Український генштаб цю інформацію не коментує. На сході окупант веде наступ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Начальник прес-служби східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш повідомляє, що армія РФ не має успіхів на цьому напрямку. На Бахмутському відтинку окупанти продовжують здійснювати тиск в районах Кліщівки та Андріївки. Сили оборони України ведуть наступ північніше Бахмута, росіяни потроху відступають. Найінтенсивніші бої наразі ведуться навколо Авдіївки. Там окупанти вже другий тиждень проводять штурмові операції. Успіху вони не мають, проте ми маємо розуміти, якою ціною вдається втримати сили окупанта. Розуміють це і в Генштабі. Саме тому цього тижня Авдіївку відвідав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, щоб підтримати українських захисників. За 19 жовтня армія РФ втратила 1380 військових, 55 танків, 120 броньованих машин та 29 артилерійських систем. Ця цифра за добу є абсолютним рекордом у російсько-українській війні, і досягнута вона, зокрема, завдяки якісній роботі артилерії, дронів та піхотних підрозділів. За 600 днів війни рожеві окуляри мали впасти з нас вже остаточно. Ми маємо розуміти, що за кожним противник успіху не мав, у зведенні Генерального штабу стоїть титанічна робота та жертва наших захисників. Саме тому сьогодні наш прямий обов'язок як громадян України всіма силами та доступними способами підтримувати Сили оборони України. У нашому інформаційному середовищі часто ставили в приклад ставлення до військових з боку цивільних в єврейській державі. Так от, сьогодні ми маємо побачити, що наші захисники заслуговують від нас не менше. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.